День німецької єдності – головне і єдине федеральне свято Німеччини. Його відзначають з початку 90-х, після того, як впав мур. Протягом 28 років німців та їхню колись спільну столицю розділяв кордон. Людей в країні, яка програла Другу світову, поділили на тих, хто жив у Федеративній Німеччині під патронатом США та західних союзників, і тих, хто залишився у тому місці, яке назвали Демократичною республікою, що невпинно будував Радянський Союз. На тій межі між людьми були пропускні пункти. Одні німці охороняли мур і стріляли по тих, хто намагався перетнути цей кордон. Інші наполегливо рили підкопи, аби опинитися по інший бік у Західній Німеччині. Майже 30 років це були зовсім різні країни. А одного разу після чергових протестів розділені німці зустрілися біля Бранденбурзьких воріт. Рік по тому вже офіційно жили в єдиній країні. Кордони між ними впали фізично, але за кілька десятиліть є ті, хто вважає, що у головах багатьох західних та східних німців мур залишився там, де й був. Особливо про все ще різні Німеччини згадують у період виборів. Щороку за святкування Дня єдності відповідає одна з 16 німецьких земель. І це часто абсолютно різні регіони, які спілкуються своїми діалектами і часом погано розуміють один одного. Кожна земля має свої правила і закони. Це стосується навіть освітніх програм. Цього року за свято відповідає Шверін, Мекленбург-Передня Померанія. Гасло, під яким німці зберуться цього разу: під спільними вітрилами зміцнімо демократію та різноманітність разом.